Півонія Carol. Дуже красивий колір має, такий буряковий. Ось зараз покажу, погляньте, як вона розкривається. Цікаво. Так пелюсточки в неї складені. Ось ще бутончик. Теж так, нібито бокалчиком вона угору. Ось як трояндочка, дійсно, коли показували в групі пані Півонія, то говорили, що Carol має форму троянди. Дійсно, цей кущ я придбала у дві тисячі двадцять першому році від Джошуа.